Привіт всім! Ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні я з вами поділюся рецептом бограча. Це страва, яка дуже поширена в нас на Закарпатті. Для цього я беру двісті грам сала, ріжу шматочками і додаю свиняче ребро чотириста грам, теж ріжу шматочками. Взагалі бограч готують в казані просто неба, але попробуємо відтворити його в наших умовах. Далі беру свиняче філе триста грам і теж ріжу на такі шматки. Готова страва повинна бути схожа на гуляш, а не на суп. Тобто з рідиною треба бути обережними. Кожен це блюдо готує по-своєму. Коли м'ясо готово, беремо, кришимо одну цибулину дрібненько. Взагалі дослідники історичної кухні переконують, що цю страву придумали пастухи, які, йдучи на випас худоби, клали до казана все, що брали з собою, та гарно приправляли паприкою. Можливо, це й так. А зараз кожен уже вніс якісь зміни, але основа залишилася та ж сама. В бограчі повинно бути багато м'яса, беруть різного м'яса. Обов'язково повинні присутні бути овочі. На свій бограч я кришу дві картоплини, але кришу не мілко, а крупними такими частинками, тому що в бограч буде кидатися майже все одночасно. Вона розімліє. Далі беру дві м'ясистих перчини. По складу продуктів ви зрозуміли, що бограч – це не щоденна страва. Це святковий виїзний варіант, як виїжджають на шашлики, то на Закарпатті це обов'язково вариться бограч з димком на свіжому повітрі, в великому казані. Там ще обов'язково до свинини додають телятину, це дуже смачно. Далі беремо помідори. В мене це чері, я беру сім штук. А якщо немає чері, можна взяти звичайні помідори, які є на даний момент, і просто великими шматками їх покришити. Ще тепер кришимо дві, два зубка часнику. Я теж кришу, не роздушую, тому що він буде дуже довго перемлівати і віддасть весь свій запах кусочками краще, чим буде здушений через чесникодавку.
Для приготування бограча потрібно взяти казан або кастрюлю з товстим дном. Спочатку на дно ложу сало і далі ребра, м'ясо і все прямо в цій же ж кастрюльці піджарюю. Далі додаю цибульку і притушую, перемішуючи, щоб цибульку довести разом з м'ясом уже до золотистого кольору. Водички сюди не лью, тому що ребра жирні, сало віддало свій жир і воно піджарюється так, як на пательні. Далі, коли вже золотистого кольору цибуля набрала, додаю картоплю, яку ми покришили дві штучки, і додаю весь перець покришений, додаю помідори, сюди ж додаю подрібнений часник і буду додавати сіль і спеції. Солі додаю одну чайну ложку, далі додаю одну столову ложку звичайної паприки і дві столових ложки копченої паприки. Саме копчена паприка в домашніх умовах без казана на свіжому повітрі і придає запах бограча, яким він повинен пахнути. І тепер дуже уважно додаємо від двохсот до трьохсот грам води. Для тих, хто любить гостреньке, то додаємо ще одну третю частинку гострого перцю. Дивіться по густині. По густині повинно бути не рідке, це не борщ. Це повинно блюдо бути таке середнє між першою і другою стравою. Коли вже всі овочі пустили сік, перемішуєте, вкручуєте на малесенький вогонь, щоб воно тільки-тільки потрошечку кипіло. Кладете зверху перчинку, щоб потім її можна було вийняти, бо не всі люблять дуже гірке, і залишаєте на одну годину. Коли вже бограч майже зварився, беремо пучок зеленої свіжої цибульки. Її кришимо, можете брати зелень, яку ви любите, але взагалі, щоб, ні, щоб запах бограчу нічим не перебивався, то я кладу тільки зелену цибулю. Додаємо її в страву, перемішуємо і даємо прокипіти ще десять хвилин. Я орієнтуюся, коли бограч готовий, орієнтуюся по ребрам. Якщо беру ребро, виймаю і кісточка прямо відділяється, трогаюся ложкою і кісточка прямо відділяється, то це вже означає, що все вже готово, тому що раз вже перемліли ребра, то всі овочі вже готові.
Я вам обов'язково раджу на якісь вихідні, на якесь свято обов'язково зварити і посмакувати цю страву.
Ну, вроде нормально.
Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!